Доброго дня, малята! Сьогодні я вам пропоную трішки погратися та порахувати. Ми з вами побудуємо чарівну квітку із конструктора та трішки його порахуємо, поселивши конструктор у невеличкі будиночки. Я буду дуже чекати на фото ваших квіточок, які ви потім побудуєте. Ну що ж, вперед, давайте спробуємо попрацювати. Сьогодні я вам пропоную порахувати та трішки побудувати. Погляньте, діти, у нас є з вами цифри, давайте їх пригадаємо. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер погляньте, біля кожної із цифр є вільний будиночок. Сюди нам в нього треба розмістити наш конструктор, але буде одне невеличке завдання. Якщо в нас тут стоїть цифра 1, то нам в будиночок потрібно поселити всього одну деталь конструктора. Якщо в нас, наприклад, 2, то сюди нам потрібно поселити дві частинки конструктора та побудувати з них башту. Ну що ж, спробуємо разом. І почнемо. 1. Ставимо 1. 2. Будуємо 1, 2. Це в нас 3. Правильно. Будуємо і рахуємо разом 1, 2, 3. Це в нас цифра 4. Рахуємо 1, 2, 3, 4. І залишилося у нас 5. Будуємо та рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. Ось так всі будиночки ми з вами заповнили відповідними кількістю нашого конструктора. Я вам дякую. На все добре.